двадцятого лютого у Вінниці вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні і поклали квіти до скульптурної композиції «Дерево свободи» на Майдані Небесної Сотні. Участь у покладанні взяли родина Максима Шимка, який загинув на Майдані, військові, керівники області і міста, депутати обласної та міської рад, працівники виконавчого апарату обласної ради, правоохоронці і громадськість. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх, хто поліг за українську державу. У Вінниці на вулиці Павла Корнелюка рятувальники ліквідували пожежу у гуртожитку одного із навчальних закладів. Займання виникло у кімнаті на третьому поверсі. Коменданти вчасно зреагували та евакуювали на свіже повітря сто двадцять мешканців гуртожитку. Люди не постраждали. Причиною займання стали залишені без нагляду ноутбук і телефон на зарядці. Комунальні служби ще з вечора розпочали обробку вулиць протиожеледними матеріалами, а з ночі й очищення території громади від снігу. Загалом, щоб усунути наслідки снігопаду, на вулицях та тротуарах міста і старостинських округів працюють тридцять чотири одиниці спецтехніки та двісті робітників профільних підприємств. Ще двісті п'ять працівників із комплексного прибирання та двадцять машин з шостої ранку залучили до розчищення прибудинкових територій управлінської компанії Вінниці. У межах проєкту забезпечення доступності реабілітації для ветеранів для команди Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру провели тренінг з обслуговування людей з інвалідністю у повсякденних ситуаціях, від користування інклюзивним обладнанням до алгоритмів дій у надзвичайних ситуаціях. Навчання проходило у форматі живої взаємодії, запитання, кейси, відпрацювання технік, аналіз помилок і корекція дій. Медики працювали безпосередньо з обладнанням і ділилися власним досвідом. У Вінниці пожежники врятували двох собак і кішку, залишених у палаючій квартирі. Загоряння сталося в одній із багатоповерхівок у мікрорайоні Тяжилів. Рятувальники оперативно загасили вогонь на кухні квартири по вулиці Максима Шимка. Переляканих, проте неушкоджених двох собак і кішку передали власникам.